Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пане Богдане, розкажіть про ситуацію у Харкові. Найперше, що цікавить, є інформація вже від обласної прокуратури про те, що росіяни поцілили в телевежу, очевидно, попередньо ракетою Х-59. Телевежа, на жаль, не встояла, а обвалена частково. Яка ситуація станом на зараз в обласному центрі і загалом в регіоні із мовленням в тому числі?
Давайте по черзі. Так, влучання було. Попередня прокуратура повідомила, що це була Х-59. Весь центр міста бачив інерційний слід. Він, до речі, був не з півдня, не з півночі йшов, а з заходу. Тобто ракета обійшла, швидше за все, Харків і залетіла ну, з боку, скажімо, напрямку Києва. Так, вона вдарила в верхню частину, так званий шпиль, бо з двох частин складається ця телевежа, її так і будували, основна частина, а потім гелікоптерами доставляли цей шпиль, там, здається, 11 чи 13 було цих частин, там в 81-му году її збирали таким чином. Треба зазначити, що це не перша атака була на цю телевежу. На початку березня 22-го року декілька було атак, тоді скидали бомби-бомбардувальники і не втрапили в неї, поруч були вибухи, вона тоді встояла. Що ще можна додати? Ну, тут питання таке, ось мої знайомі кажуть, чого вони нам ще пейджери не виключили, бо по факту, ви знаєте, ну, ця телевежа, вона працювала, так, вона давала цифровий контент, але по факту ми вже всі перейшли, скажімо, там давно в інший формат, це інтернет, це те, що ми з вами ось розмовляємо, там Viber, Telegram, я не знаю, інші канали спілкування. Так, це вже така частина. Це в росіян воно дуже важливо, у них цей телевізор в голові, і це все зрозуміло.
Люди далекі, що з них візьмеш. Але, пан Богдане, існує думка, що, власне, таким чином росіяни хочуть поширити свою інформаційну політику, зокрема на регіон Харківської області. Наскільки сьогодні міцно тримається хребет харківської стійкості?
Ну, повірте, міцно, дуже міцно. Вони ж, крім того, вдарили, ну, я тут доповню, вдарили сьогодні по таких невеликих містах приміських, це Дергачі і Золочі, це вже Богодухівський район і Харківський район, і там падали каби. Є ще така ну, непідтверджена інформація, що ті самі літаки, які вдарили кабами, одночасно випустили і цю ракету, тобто подвійна така атака була, але я не на 100% не можу підтвердити цю інформацію. Що стосується харків'ян, ну тут Немає ніяких питань, ми не зламні, і що вони думають, що якимсь чином вони будуть тут на нас впливати, якимсь там з Білгорода там телевишками, ну це дурня повна, однозначно. Ми не збираємося це все дивитися. У мене таке враження, що головна ціль було використати високоточну ракету для того, щоб, знаєте, на всіх телепомийках Росії зараз там вони аплодують, доповідають, яка в них є точна зброя, вони завалили таку вежу, ну, завалили, і що? Щось помінялось в цій війні, ми просто вас більше ще ненавидимо і просто тут нічого принципового не сталося.
Точно.
Ви просто показали, що нам потрібно більше ПВО, нам більше треба захищати Харків, і не звичайним ПВО, високоточними, там, які нам обіцяють поставити, щоб ці літаки навіть не думали близько підлітати до кордонів України і десь там збивати їх ще на Білгородщині. Це основне завдання, ми це вже робили. Я нагадаю, у 23-му році, коли був у них там в Брянській області, здається, одразу 4 борта було збито, буквально засідка від, здається, Петріотами вони були збиті. Тому вони там вже і не залітають, але тут обнагліли, кидають ці каби з дальньої дистанції, вони не дуже точні, треба визнати, але все одно наносять якісь пошкодження. Ну, в даному випадку ніхто не пострадав, там десь в огород впало, десь ще щось. Вовчанськ обстріляли, там теж пусте приміщення розбили. Ну, такі, скажімо, обстріли йдуть постійно, ми про це звітуємо. Можна подивитися записи Синєгубова, там, нашого глави адміністрації в Фейсбуці, і ви там побачите майже кожен день одне і те саме, тільки там десь хтось загинув, хтось поранений, день через день, обстріляні села, їх два десятки постійно там по всьому кордону, і тут нічого не міняється в цьому поки що. Але ми сподіваємося, що перемога буде за нами, і ми всі ці питання рано чи пізно закриємо.
Ну, скоро на Білгород ми будемо свій інформаційний канал якийсь вмикати, ну, тому що в цю гру, звичайно, можна грати вдвох, але так чи інакше, але критична інфраструктура Харківщини, вона пострадала досить суттєво. Як доводиться, як виживає регіон в умовах і відключень світла, водопостачання, яка ситуація з життєзабезпеченням регіону?
Ну, ви знаєте, електропостачання більш-менш налагоджується. Ось, ну, я знаходжусь в центр Харкова, це Шевченківський район, і в нас жорсткі відключення були там 2 тижні тому, тиждень після цього удару по інфраструктурі. Ми сиділи там і 3 і добу без світла, і там 8-9 годин. Ну, зараз дійшло до того, що в неділю вчора не вимикало у мене в районі взагалі світло. Зараз по графіку о 17 годині мали вимкнути. Я ось розмовляю з вами з машини, бо якщо її вимкнуть, то мені треба йти запускати генератор, підключати там ліфти, насоси і все інше. Це така, як голова ОСББ, у мене така робота теж є. Тому Налагоджується. Була зустріч вчора, здається, приїжджали посли там європейських країн, Естонія, Швеція, Франція, інші країни, там представники посольств, і вони разом з головою адміністрації, разом з Тереховим, нашим мером, вони дивилися, записували собі ті побажання, ті, скажімо, необхідні речі, які нам вкрай потрібні тут. Це ТЕЦи для встановлення, у них там заморожені ТЕЦи є в прибалтійських країнах, є в Німеччині, які вони не використовують, а нам потрібні ці запчастини для відновлення хоча б частково наших зруйнованих ТЕЦів. Важливо підключення так званих газових генераторів, які б забезпечували поквартальну електроенергію, які підтримували життєдіяльність нашого міста. План це є, він в дії. Тут я можу так сказати, критикувати якось ще зарано, мабуть, наших очільників, але вони, ну, принаймні на словах, в планах все це роблять, проговорюють, не замовчують, намагаються щось робити. Ну, результат, я думаю, за місяць-два ми побачимо вже перші такі контури, і сподіваюся, що до наступного сезону опалювального ми все підготуємо місто для проживання харків'ян.
Ви зараз згадали, пане Богдане, і я хотіла про це запитати, про те, що в Харків час від часу прибувають певні делегації з інших країн. Всі говорять про відновлення, всі говорять про допомогу від інших країн, деякі навіть там беруть шефство над містами. Але про які масштаби руйнації ми можемо вже говорити станом на сьогодні? Тобто зрозуміло, що це ще не кінець, країна продовжує битися, але чи серйозно треба буде відновлювати Харків?
Ну, тут треба розділити питання, що значить відновлювати, якщо ми про енергоструктуру говоримо, що значить відновлювати? Якщо ми кажемо про старі ТЕЦи, ТЕЦ-5, наприклад, то вона забезпечувала там половину приблизно генерації тепла, плюс ще електрику забезпечувала в системі, скажімо, електропостачання всієї країни. Відновлювати ці такі монстри часів Радянського Союзу, ну, як на мене, немає, ну, великого сенсу. Це великі гроші, це час, такий, якого в нас, ну, не вистачає, немає, і ризики. Ми відновили якийсь енергоблок, ми зробили, і прилетіла нова ракета, і що, і Харків залишився без тепла, і ще в додачу і без електрики. Тому необхідно все ж таки те, що робиться зараз, це такі котельні, це газові генератори, бо, ну, відверто вам кажу, щоб вивести з ладу газову нашу інфраструктуру, це набагато важче, ніж електро, бо вона вся знаходиться майже вся під землею, якісь невеликі газорозподільні станції, там десь зверху качають цей газ. І, ну, я з спеціалістами балакав, вони кажуть, Ну, важко, ну, можливо, так, але все ж таки це не електрика, де вона вся відкрита, приходь і бий по ній. Тому переходимо на це. Що стосується делегації, то, ви знаєте, від політичних таких заїздів, коли прем'єр-міністри приїжджали, ще щось, так, воно там якось влияло. Але перш за все це було вплив на політиків західних для того, щоб вони бачили цю картину, вони бачили цю розбиту Салтівку, вони проникали з тим, що треба щось робити, влиять на свої там уряди, на політичну ситуацію, на медіа і допомагати. Так, зараз же вони приїхали з практичними, тобто з блокнотиками, з ручечками і записують, що треба нам.
Записують.
Ну, я так бачив кадри, вони там цікавились, ми можемо те поставити, а нам треба це.
Ну, це правильно.
І перераховувалось так.
Звісно, а нехай би бачили наживо, а не тільки на картинках те, що відбувається в нашій країні, і пришвидшувались цією допомогою, зокрема засобами протиповітряної системи, які треба Харкову на вчора та й всій країні. Вам величезне дякую, що ви доєдналися, знайшли можливість. Спасибі, спасибі харків'янам за стійкість.
Гарного вечора.
Богдан Ткачук, депутат Харківської районної ради, був з нами на зв'язку. Дякую.
Дякую.